Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з сенсорно-пізнавального розвитку. Тема нашого заняття – маса предмета. А допомагати мені сьогодні буде Сергійко. Діти, поставте відео на паузу та приготуйте для експеримента коробку олівців, коробку з фарбами та коробку пластиліну. Іноді, щоб сказати, який предмет важчий, а який легший, треба їх взяти у руки і порівняти. Так ми порівнюємо маси предметів. Візьмемо в одну руку коробку олівців, а в другу коробку з фарбами. Які ваші відчуття? Що легше, фарби чи олівці? А що вам важче тримати? Тримаючи фарби і олівці в руках, ви визначили властивість предмету – вагу. Ми з вами точно визначили, що коробка з фарбами більша, тобто важча за коробку олівців. А тепер візьмемо в одну руку коробку з фарбами, а в іншу коробку з пластиліном. Що важче? А що легше тримати в руці – фарби чи пластилін? Тільки що ми визначили, що коробка з фарбами легша за коробку пластиліну. Ми з вами перевірили те, що не можна побачити, таку властивість, як вага. І останній наш експеримент – візьмемо в обидві руки по коробці пластиліну. Що зараз легше? А що важче? Коробки з пластиліном однакові і важать вони також однаково. Тож вони однакові за вагою, і ми можемо поставити між ними знак рівняння. Між собою люди домовилися вимірювати вагу спеціальною одиницею вимірювання. Ця одиниця називається кілограм. Один кілограм – одиниця вимірювання ваги. Для запису кілограмів ми використовуємо букви К Г. Для вимірювання маси предметів використовують терези або ваги. І так, і так називають ці предмети. Діти, ви могли бачити такі ваги або терези в магазині, в аптеці або на ринку. Зараз ви бачите електронні ваги. Вони найточніші ваги. Крім електронних, використовують ще механічні терези. Вони вимірюють масу або вагу предметів трішки по-іншому.
Деякі терези вимірюють масу самостійно, а для деяких потрібні гирі. Гирі – це спеціальні прилади, на яких написано вагу. Подивись, посередині у нас є зображення гирів. Кожна гиря має свою вагу або масу. І ця вага зазначена на гирі. Для того, щоб виміряти масу або вагу предметів чи продуктів, на одну чашу терезів ставлять предмети, а на іншу – гирі. Якщо обидві чаші терезів однакові, щоб перевірити це, я накреслю лінію під ними. Обидві чашечки наче стоять на одній прямій лінії, тобто вони однакові. Це означає, що вага зліва і справа однакова. Якщо предмет знаходиться на тій стороні, який опустився нижче уявної лінії, цей предмет важчий, а та чаша, яка знаходиться вище, означає, що там знаходиться легший предмет. А зараз давайте визначимо, що важче, а що легше. Нижче знаходиться яблучко, то воно важче за грушу, а груша легша за вагу яблука. А зараз що важче або легше? Обидві чаші терезів знаходяться на одному рівні, вони однакові. І це означає, що вага груш однакова. Вагу ми зустрічаємо щодня в предметах, що нас оточують. Так, маса предмета і є його вага. Давайте прочитаємо вагу предметів. Скільки важить праска? Два кілограма. Пам'ятаємо, що одиниця вимірювання маси є кілограм, який позначається буквами К Г. А скільки важить пилосос? Три кілограми. А кіт? Кіт важить п'ять кілограмів. А собака? Собака важить десять кілограмів. Сергійко, дітки, приготував для вас завдання. Подивіться, на малюнку ліворуч намальовані продукти і біля них позначена вага. Праворуч гирі. Маса однієї один кілограм.
Тобто, якщо маса продукта три кілограми, то необхідно знайти таку кількість гир і з'єднати їх лінією. Наприклад, яблука мають масу три кілограми. Знайдемо таку кількість гир праворуч і з'єднаємо лінією. Решту завдання виконайте самостійно. Молодці! Я сподіваюсь, що ви впоралися з цим завданням. Сергійко, дякую тобі за допомогу. Малята, а ми з вами пригадаємо, якою одиницею вимірювання вимірюють вагу предмета. Вірно, кілограм. Як називається прилад для вимірювання ваги? Терези або ваги. Добре, молодці! На цьому наше заняття закінчено. До побачення, гарного дня!